Я трошки сонний, побритий, помитий, готовий до неділі сходити до церкви. Так. І хоча я не хочу йти туди. <laughs> Коли ти не вживаєш алкоголь, ти розумієш набагато більше речей. І ти розумієш, що церква зроблена для тих, кому вже нічого не допомагає. Туди приходять люди, які погрязли в своїх проблемах і надіються на Бога. Можливо, він їм допомагає, можливо, він їх просто тримає, щоб вони не впали. Так придумана релігія. Я так думаю. А як один говорив, те, що ти думаєш про цей світ, так він і дійсно є. Що ви можете подивитися на мене і сказати про мене? Що я ще одна загублена душа в тому світі, яка шукає виходу.